буде нормальний, нехай щезнуть всякі пухлини в ім'я Ісуса, я наказую, нехай щезне головна біль і мігрень, якщо у вас часто на зміну погоди болить голова, нехай щезне ця мігрень в ім'я Ісуса, нехай щезне діабет в ім'я Ісуса, нехай рівень цукру буде нормальним, нехай щезне епілепсія в ім'я Ісуса, дух, що викликає епілепсію, геть пішов, залиш цю людину. В ім'я Ісуса я наказую, нехай щезне якась невиліковна хвороба, хвороба серця або хвороба ще чогось. Нехай щезне рак, нехай піде, нехай щезнуть пухлини в ім'я Ісуса, я наказую. Нехай повністю відновиться все ваше тіло і зцілиться. Я кажу тобі, зцілись кожна клітинка у цієї людини в ім'я Ісуса. Нехай відновиться зір, нехай відновиться слух в ім'я Ісуса. Дух нечистий, дух німий геть пішов, дух, який викликає те, що поганий зір, геть пішов, залиш цю людину. Нехай повністю зцілиться ця людина в ім'я Ісуса. І я хочу благословити Божих благословень, ангели Божі, нехай охороняють вашу оселю, охороняють вас, ваших дітей, де б ви не були, що б не робили. Божий захист, як купол, нехай буде навкруги вас. І я говорю благословення, нехай прийде успіх у всьому, що ви робите. Нехай багатство прийде в ваш дім, тому що Божа воля є, щоб у вашому домі був достаток. Нема Божої волі в бідності. Він добрий тато, нехай прийде достаток, нехай прийде розум, нехай прийде дух відкриття, який допоможе, відкриються ваші очі, щоб ви пізнали Божу любов, яка ніколи не скінчиться, її ж широту і глибину. І, Боже, я благословляю всіх діток, які є. І якщо ви не можете звагітніти, то я кажу Божих благословень, і нехай ви зможете завагітніти. Я кажу благословення вам, нехай буде благословен плід вашого чрева в ім'я Ісуса, плід вашої утроби. Я благословляю, плодіться, розмножуйтесь в ім'я Ісуса. І Бог хоче також, щоб ви знали, що у вас є влада дітей Божих. У вас є ця влада, навчіться її використовувати. Кажіть добрі слова, вчіться говорити, тому що з самого народження ми вміємо проклинати. Ми навіть не усвідомлюємо, що ці погані слова, і ми проклинаємо себе, своїх там дітей, вчимося благословляти. У нас є влада говорити добрі слова. Говоримо добрі слова, благословляємо, прикликаємо до себе благословення цими добрими словами. І я благословляю вас, і все у вас вийде, що б ви не робили. Якщо ви сумніваєтесь, не сумнівайтесь, тому що Бог за вас, тому що сильні Божі руки вас підтримують, і все буде добре. В ім'я Ісуса благословляю. Амінь.